Да, і паралельно з цим, він дуже такий багатоплановий був, і паралельно з цим, разом з економістом Оскаром Моргенштерном, він придумав, запропонував таку ідею, яку він назвав теорія ігор. Значить, ціле число від одного до ста. То буде писати якісь знову там цілі.
Ціле число! Ці... Бо мені вже здали два дробові. Не сворачивайте бумажки, у меня их разворачивают. Андрій, двадцятки були.
Есть, есть, есть девятнадцать.
У мене двадцять, у мене двадцять.
Есть девятнадцать.
А, є дев'ятнадцять?
Е, Ситуація, коли сил одного гравця недостатньо, щоб випхати цю кульку. Тобто, якщо всі називають один, і один хтось відхиляється і називає п'ять, то той, хто називає п'ять, програє. Людей, які назвали сто, збільшується, але загальний виграшний бал зменшується.
Тут немає, тут немає рівноваги. Тут немає рівноваги вже, правильно?
Чому? А якщо всі називають сто, е, більш несподівано. Тому що п'ятдесят не було вже рівновагою.
Так, я збираю вже всі.
А что там, половинка?
Ви ж вони зрозуміли, що так можна.
Мы хотели, чтобы Катенька выиграла.
А хто виграв?
А у кого вісімнадцять? А от таких чисел я не пам'ятаю, до речі. Були або до, до п'ятірки, або сильно високі.
Меня семнадцать.
Я сімнадцять.
Сколько? Мне пятнадцать.
А.
Я вже відповідь знаю, вісімнадцять.
Правило простіше. Тобто ми вибираємо ті самі цілі числа.
Від середнього той переміг.
Да, найкраще середнього.
Прикольно. Федя.
Федір, супер.
Сто.
Він не читав правила.
Зачем?
В принципі, рівновага це яка, як ви думаєте?
Ну, нуль, сто. Ну, п'ятдесят.
Да. Перший, перший, якщо ми віримо, що середнє буде менше за п'ятдесят, то яка найкраща наша стратегія?
п'ятдесят, а сто.
Найкраща відповідь на це, на це, да, на це знання — це називати сто. Да, тепер припустимо, що всі називають сто, тоді вам вигідно називати один.
Да.
Якщо всі називають один, то називати сто.
Цього не робимо.
От ми побачимо, тобто, е, моє припущення, що приблизно рівна кількість назве один і сто. Значить, уявіть собі, що кожному дають по сто і червону кнопку. Значить, якщо ви не натискаєте на кнопку, то, то е, ви ні на кого не... Напишіть, напишіть на папірчику так чи ні.
Ще раз, ще раз, ще раз.
Так, так це натиснути.
Да, так, що натиснув, ні, то я не натиснув. Ну, ще одна або дві.
Чекайте, якщо ви натиснули і інший натиснув, ви губите половину своїх грошей?
Один, з вас знімається один із половини.
Шість людей сказали ні.
Понятно, мы все банкроты. Шість до одного, да.
І виходить, що рівновага тут це з рівною ймовірністю грати камінь, з рівною ймовірністю грати ножиці, з рівною ймовірністю грати папір. І це дає очікуваний виграш нуль обом сторонам. Теоретична нічия.
І от для того, щоб розуміти, да, люди дуже добре розуміють. Да.
Є результати.
Чудово, який.
В першій грі дві третіх від середнього було вісімнадцять кома вісім.
Тобто більше сорок, але, але середній.
Така задачка, де я не можу, де я так просто не зможу розглянути якісь маленькі зміни у одного гравця, то що мені робити? Як мені дізнатися, скільки в мене рівноваги? Є якийсь, є якийсь спосіб?
Ну, тому це і складна штука. Тобто проблема з рівновагою в тому, що їх може бути багато в складних іграх. І треба їх, скажімо, шукати. Да, це задача пошуку всіх рівноваг в якійсь більш-менш складній грі, це досить серйозна задача. І виявилося, що в деяких містах є такі, він назвав їх фокусними точками шериф. Значить, коли у вас є. Е, да, значить, давайте зрозуміємо, це насправді гра. Але якщо ви вже почали вибирати стратегію один, то можна продовжувати. Один це краще, ніж нуль.
Ні, краще помінятися, і тоді ця рівновага зрозуміє.
Ну тоді треба мінятися одночасно.
А, а є якесь число, якого не назвали жодного разу?
Подождите, а остальные? Остальные что?
Ну там по-різному, більше за одиничку вгадайте яке.
Може, це була одна з тих.
Ні, там, там було дивно.
Кто-то еще уже.
Діма!
Чи може
Все одно всіх, всіх
Люди, ви готові далі грати?
Да.
Люди кажуть, да. Половина принаймні.
А, це у нас
Є дві стратегії: давати гроші або не давати гроші. Тільки такі. Значить, тут один краще за нуль, тому тут здає, тут ні так, значить нуль краще за мінус один, тому він тут не здає. Ми можемо зафіксувати ці його рішення і витерти його з моделі. І тепер у А два варіанти. Якщо він здає, він отримує один, якщо він не здає, він отримує три. вісім.
А, да, да.
Тобто загально буде два ен мінус один. два ен мінус один – це загальна формула, коли відбуваються розподіли. І тепер нам треба знайти таке два ен мінус один, таке, щоб воно було менше тисячі.